Тобто формування виконавчої влади в області відбувається за певними квотами, які вирішені в Києві, якимись там кланами при якихось домовленостях. Ми вважаємо, що це неправильно. Що, от як ми кажемо, що ми готові партію віддати активу, щоб прийти в представницькі органи влади на місцях, тобто є який актив. Тому ми вважаємо, що на ці посади повинні йти люди, які підтримуються Майданом, які висуваються громадськими організаціями, які приймали активну участь у революційних подіях. Персонально якихось кандидатур правий сектор Олійнику не рекомендує. Все-таки ми дотримуємось певного принципу сьогодні не ділити портфелі. Хоча ми маємо багато пропозицій від інших структур підтримати ту чи іншу кандидатуру. Наразі в нас працює політреферентура оперативного штабу правого сектору в Вінниці, і ми всі ці кандидатури розглядаємо, перевіряємо і декого готові підтримати, декого не готові. Але персонально сказати по прізвищам я зараз не можу.